Я вітаю сьогодні наживо у студії першого гостя нашого слоту, експерта Інституту постінформаційного суспільства Дмитро Золотухін з нами. Пане Дмитре, бажаю здоров'я, дякую, що прийшли.
Дякую, що запросили.
Ну, дивіться, значить, хочеться розпочати нашу з вами бесіду. У нас традиційно буде там менше години, та з понеділка цього тижня, коли ми всі знову прокинулися, ті, хто в Києві принаймні був, прокинулися від того, що почався масований ракетний обстріл. Те саме відбувалося і по Україні, переважно по об'єктам критичної інфраструктури, але якщо говоримо про столицю, та ми бачили, які об'єкти критичної інфраструктури теж були знищені цими рашистськими недолюдками, зокрема і дитячий майданчик, зокрема і е, дорога, зокрема і е, офісні центри, та і, на превеликий жаль, було забрано е, життя людей. Якщо говорити е, побутово, то багато хто поверхньо пов'язував цю історію з тим, що відбулося на Кримському мості, та е, буквально два дні е, по тому. Але якщо от глибше дивитися, і ми бачимо тут і призначення нового командувача армії Суровікіна, та який е, вславлений своєю жорстокістю, закидував бомбами Алеппо, та теж з Дворніковим разом були в Сірії, е, в Чечні е, воював, та на рашистському боці і так далі, і тому подібне. Ви для себе, коли цим ранком прокинулися від вибухів, я так розумію, що ви теж прокинулися від вибухів, як ви потім аналізували цю ситуацію? Для вас як пазл вкладається?
Протягом сорока восьми годин після нанесення удару, в принципі, все стало більш-менш зрозуміло, оскільки дуже велика чисельність експертів з різних країн вже висловилися. І почати потрібно, я вважаю, що я б почав з того, що, на превеликий жаль, і про це потрібно говорити, якби ми не говорили про те, що не треба там критикувати внутрішньо наші справи в період воєнного стану. Я вважаю, що е, спікери е, української влади е, трошки поспішили висловити свою радість, тому що ця радість об'єктивно була, е, власне, удар по Кримському мосту, він об'єктивно був е, таким дуже сприятливим, дуже приємним моментом для всіх українців, тому що всі це, це очікували. Кримський мост дійсно має дуже велике символічне значення як для росіян, так, як для росіян, так і для українців, для Путіна особисто.
Символ, як скрепа, да, такого новітнього штибу.
І мені здається, що в, якщо робити крок трошки назад, в суботу, коли це відбулося, представники української влади трохи поспішили зі своїми заявами в соціальних мережах висловити, власне, радість з приводу цього, чим, власне, підкреслили свою ймовірну причетність. Треба одразу обмовитись, що жодна офіційна українська особа не сказала, що це ми чи не ми. Не, не було такого.
Це правда.
Так. Але бажаючи, власне, приєднатися до цього, якби, народного, до, до народної радості і показати, що от дивіться, як ми ще можемо, я думаю, що це було зроблено трошки передчасно. І в подальшому все більше і більше аспектів різної інформації в Україні і в Росії свідчили про те, що цей удар міг бути організований російськими спецслужбами. Російськими спецслужбами, якимись частинами в е, силових структурах Росії, е, тому що, ну, власне, е, звичайно, що можуть...
Це пресловута боротьба між баштами Кремля.
Абсолютно, тому що були е, у певних сил в Російській Федерації мотиви здійснити тиск на персонально на Володимира Путіна. Володимир Путін, а всі це аналітики всі це, всі це підкреслюють, що останніми роками Володимир Путін приймає свої рішення, виходячи зі своїх емоцій. Якщо раніше аналітики і про це говорили і, і Ходорковський, і дуже багато людей, які його знають особисто, в тому числі Путіна, там, і починаючи Ларіонов і так далі, тому подібне, говорили про те, що якщо раніше все ж таки Путін холоднокровно ставився до процесу прийняття рішень і вибирав з тих, що йому пропонують його а, міньйони, його там посіпаки, які до нього приходять, то зараз він ґрунтує свої рішення здебільшого на емоціях. Ну, старим людям це свойственно. Тобто, чим старше людина становиться, вже в такому пристаркуватому віці, йому більше хочеться, щоб його любили. І, власне, через це він формує свої а, а, рішення з емоцій. І ось цю емоцію.
А ще багато пишуть, що зважує він дуже е, довго, е, аби пристати на якийсь варіант.
Да, про це також говорили, що він не любить приймати рішення, mm-hmm. він бере готові, які, які йому нав'язують фактично, і це говорить про те, що є. А, про, про це також багато говорять і російських експертів, що є нібито така партія війни, яка, власне, не партія, кілька людей, для яких критично продовжувати війну за будь-що, будь-які, будь-які позиції. А здебільшого в Російській Федерації є велика чисельність людей, які намагаються здійснювати тиск на Путіна, на адміністрацію президента з тим, щоб якимось чином згортати цей фестиваль, тому що він їм дуже не подобається, тому що їм боляче, їм неприємно, в них немає майбутнього, в них забрали вже все, що можна, включаючи з мобілізацією, з санкціями і так далі. Але є люди, як Наприклад, Пригожин, Кадиров, Золотов, Турчак і так далі, тому подібне, яким критично продовжувати війну, оскільки їхнє політичне маргінальне становище під час війни перетворюється на дуже важливі такі позиції.
Золото в той самий там.
І Пригожин, на, насправді, вже йому пророкують аж до голови Еф Ес Бе позицію, що він там хоче кудись призначити. І таким чином є величезні сили в Російській Федерації, яким було вигідно, дійсно вигідно і критично необхідно нанести удар по своїм же, для того, щоб а, здійснити таку, сформувати емоцію для Володимира Путіна, для того, щоб він прийняв рішення про нанесення а, зворотнього, нібито зворотнього удару а, на а, українській території, на інфраструктурні об'єкти і по, саме по цивільним, по цивільним об'єктам, по цивільним людям. А, і таким чином, власне, я вважаю, що а, удар по Україні, який відбувся в понеділок, він був продиктований емоціями старенької людини, яка була піддана впливу а, маргінальних політиків російських, а, яким дуже хочеться залишитися при цій кормушці, тому що коли, як тільки війна закінчиться, а, як тільки ми вийдемо з цього, при будь-якому сценарії виходу з цього, ми навіть не обговорюємо зараз, яким чином, але при будь-якій картинці, як тільки припиняється, власне, стрілянина, вони зворотньо перетворюються в тих же маргінальних людей. Їм це дуже не подобається, їм цього дуже не хочеться. А очевидно, що вони намагаються всіляко натискати на Путіна для того, щоб не припинялося гаряче протистояння смерті людей, незважаючи на це, це російське життя, чи українське життя, чи будь-які інші. І, власне, це мене підштовхує до думки про те, що ця історична така, історичний ексцес, він, власне, був черговою цеглинкою в абсолютний розпад і дезінтеграцію політичної влади Росії, тому що жодної мілітарної, жодної воєнної цілі не було досягнуто. А удари по інфраструктурним об'єктам енергетики дуже болючі, але ну, а, мені дуже сподобалося, наприклад, і ем, я хочу підкреслити, це те, чого немає, наприклад, в європейських країнах. Мені подобало, сподобався дуже тренд в соціальних мережах, всі один одному рекомендували, е, е, припиніть, прикрутіть, будь ласка, не вмикайте прилади, давайте посидимо при свічках, давайте там...
Це знов про об'єднання українства, да, от на психологічному рівні, правда?
Да, да, да. І я вважаю, що це гарна запорука того, що що б надалі не відбулося, да, буде важко взимку, якщо будуть там якісь екстремальні температури, але це на нас жодним чином не вплине. Я веду до того, що треба підкреслити, що ця істерична реакція, вона нанесла неймовірно набагато більше шкоди самій Російській Федерації, оскільки були прийняті політичні рішення всіма країнами навколо, включаючи Індію і Китай. Натомість, коли Україна, на превеликий жаль, ми втратили кілька життів, Але ми їх будемо пам'ятати і оплакувати, але на нашу стійкість це не вплинуло жодним чином.
Пане Дмитре, продовжуємо з вами бесіду. Логічно, вона у нас е, перетікає від е, того, що відбулося е, в понеділок, маючи на увазі масований обстріл України, та до того, що відбулося вчора, правда, ПАРЄ ухвалила резолюцію, де вперше, нагадайте, відкрите голосування було, да, не, не утаємничне, сто сорок три країни пристали на те, щоб засудити рашистський ревський режим і визнати його терористичним. Відкрите голосування – це прецедент, і що саме от в геополітичному плані буде дивидендувати для себе Україна? Що, що для нас означає ось це визнання Р Ф терорист?
Я б в цьому контексті відмітив два таких не дуже публічних аспекти. Uh-huh. По-перше, що дійсно ми вчергове підтверджуємо, що українська делегація в ПАРЄ дуже потужна. Uh-huh. І потрібно їм подякувати за їх роботу. Це і пан Наталуха, пан Гончаренко, пані Устінова, і пані Мезенцева. Це чудова робота, тому що наочно було видно, як, яким чином ці люди продавлювали поправки до резолюції, поправки до тексту і їх підтримували. І ця підтримка була дійсно наочна. Це означає, що а, працювали в кулуарах, працювали з іншими своїми партнерами по ПАРЄ. Тому я вважаю, що треба відмітити, власне, цю командну роботу і а, їм подякувати. По-друге, дуже такий цікавий аспект. Справа в тому, що декілька днів, здається, тижнів тому один з російських опозиційних, власне, та розслідувальних каналів, журналістів-розслідувачів, вони зробили велике розслідування по нинішньому, нинішньому голові секретаріату ПАРЄ, тобто голові і спікеру парламентської асамблеї Тіні Коксу.
Так.
А, і в цьому розслідуванні вони прямо покроково доказували, що дійсно він має дуже тісні агентурні зв'язки з людьми, які, очевидно, доказово мають зв'язки з російськими спецслужбами, з російською розвідкою в Європі. Uh-huh. І дуже цікаво, вони показали зв'язок між попереднім головою, здається, його прізвище Аграмунт була, і потім Тіні Кокс було, Тіні Кокса було призначено до, власне, до ПАРЄ, він став спікером. І ось буквально деякий час тому ця інформація вийшла. І дуже було забавно і цікаво спостерігати, як той же Тіні Кокс, власне, виступав і дуже так ретельно, власне, боячись за свою політичну кар'єру, казав, що а ось тепер ми маємо відповісти со всією пролетарською ненавистю, значить, агресору і державі-терористу і так далі, тому подібне. Тому я вважаю, що це, це зна... Це, власне, не тому, що в нас такі хороші партнери, якщо можна сказати, а, та, а завдяки тому, що дійсно Україна і командна робота, і українці, і журналісти, і, і не тільки українці, і люди, які дійсно працюють над викриттям цих агентурних мереж російських спецслужб в Європі. І якщо ми будемо продовжувати це робити, я думаю, що у людей, які в Європі дуже переживають за своє політичне майбутнє, в них не буде іншого вибору, окрім як робити, власне, правильні рішення, які є очевидними для їх виборців. І треба сказати, що з моєї точки зору, власне, люди, які голосують в парламентській асамблеї, це представники парламентів своїх країн. Так. Це означає, що їх країни, їх національні парламенти мають той самий, власне, настрій, емоцію, яка, власне, формується в тому числі європейським парламентом. Тобто потрібно також розуміти матеріальну частину, матчасть того, як воно випрацьовується. Тобто політична позиція, яка існує в європейському парламенті, транслюється на національні парламенти, а потім ще транслюється через країни в парламентську асамблею. А, і це не, не виключно, це, власне, не заперечує того, що треба бути вдячними нашим партнерам, які нас підтримують. Але ось ці два такі аспекти, я вважаю, що треба тримати в умі, що, власне, це потрібно, власне, також вкинути в цю копілочку українських перемог. І, власне, я не думаю, що це збільшить безпосередній тиск на економічний, в тому числі і політичний, на Російську Федерацію, але оці дві поразки, які були зроблені, тобто голосування в Генеральній асамблеї ООН, а потім голосування в ПАРЄ, це очевидний сигнал, що політична історія Російської Федерації в даний момент закінчується. І в тому вигляді, яким зараз, в якому зараз є Російська Федерація, вона більше існувати не може, тому що вона не є суб'єктом на міжнародному тлі, на міжнародній арені.
Дмитро Золотухін у студії. Пане Дмитре, не так багато часу залишається. Про ПАРЄ, якщо крапку поставити от у геополітичному сенсі, я правильно розумію, що світ тепер і Росія також побачили, хто проти неї, в принципі, яка консолідація та у тих, хто проти, а хто за от те, що вона виробляє на от тлі цього голосування? Там чотири країни.
Я думаю, що це початок тільки. Mm. Я думаю, що далі все буде розвиватися ще швидше. І е, ці два голосування в Генеральній асамблеї ООН і в ПАРЄ – це, власне, тільки початок обвалення взагалі всієї цієї е, уявної попередньої довіри, рештки яких ще залишалися і трималися на корупційних грошах Росії, які відправлялися там в Німеччину, в інші європейські країни і так далі. Я думаю, що ми будемо бачити ще більші тектонічні зрушення, і не тільки в Європі, не тільки в західному світі, вже Узбекистан.
Аж до вишпортання рашистів з ООН, може.
Узбекистан і Киргизстан відмовилися проводити навчання О Д К Б. Я дуже очікую, що з Ради безпеки ООН дійсно Росію буде виключено, і над цим ми також працюємо.
Тут крапка, не можу не поговорити з вами про Ілона Маска, про те, що зворохобилось у світі з Твіттера Ілона Маска. Да, почалося не, не вчора, не сьогодні, але продовжилося, бачите, ну, серйозною історією і заявою про те, що SpaceX не буде оплачувати послуги Starlink в Україні ще сто там, чи сорок, чи сто двадцять мільйонів потрібно до кінця року і чотириста на наступний рік. Ну, отак от.
Знову ж таки, треба йти в матеріальну частину. Я можу сказати, що після того, як я звільнився з посади заступника міністра інформаційної політики, mm. я повернувся працювати в аналітику в громадський сектор, до своєї громадської організації, в комерційний сектор, в консалтинг. І частиною цієї роботи було саме дослідження, яким чином інформаційний простір впливає на волатильність криптовалют. І Ілон Маск був саме тим прикладом, який був дуже яскравий. Якщо Ілон Маск щось твітить, то щось дорожчає або щось дешевше. Це означає, що твіттер Ілона Маска не можна, не можна власне вирізняти як якесь джерело інформації.
Dogecoin легендарний оцей, да?
Це джерело впливу на ринки, це джерело впливу на політику. І, власне, політика, його співпраця з частиною республіканців-трампістів – це також частина його бізнесу. І, власне,
Ну, вибори ж п'ятого чи четвертого, да, листопада до Конгресу.
Е, да, там же ж midterms, там дуже-дуже-дуже все дуже важливо і дуже важко, і тому, власне, трампістам вони вже дуже давно просувають ці тези, які стосуються України, і це можна бачити і по тому, яка риторика на Fox News відбувається на головному рупорі трампійської пропаганди, і у тієї ж Тулсі Габбард, яка є е, конгресвумен від Гаваїв і так далі.
Так.
Багато дуже прикладів. І, власне, Ілон Маск має підтримку політичну саме з частини людей, які у владі знаходяться і представляють коло так званих трампістів. А знову ж таки, тепер повертаємося до питання грошей про Старлінки. Старлінки дійсно для України, для, на превеликий жаль, в наших умовах вони є безальтернативним засобом влаштування зв'язку, і це для нас було дійсно дуже серйозне спасіння, і треба, менше з тим, треба Ілону Маску подякувати взагалі за те, що він їх придумав.
Що конкретно для України от болить зараз. Ну, ключова штука.
І потрібно, ну, власне, бути таким, якби, поблажливим стосовно того, якби його позиції. Але, але ті маніпуляції, які він озвучує, очевидно, це е, запорука його бізнесу. Я вважаю, що йому абсолютно все одно, що буде з Україною, з Росією, з ядерним, ядерною війною і так далі.
Just business.
Тому йому потрібно зараз купити е, Twitter. Угу. Йому дали Його поставили на лічильник, американський суд йому дав, здається, два чи три тижні для того, щоб закрити угоду по Твіттеру. І зараз він по однією рукою він коментує, значить, ситуацію війні з Росією, між Росією і Україною, а іншою рукою він продає свої парфуми. Тобто для того, щоб зібрати гроші на купівлю Твіттеру, він каже, да, він, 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 він продає нібито свою лінійку парфумів, яка, на, на мій погляд, дуже-дуже пахне Володимиром Путіном.
Оті, що на аватарці, да?
Я не думаю, що хтось з притомних людей буде купувати парфуми, які мають запах Володимира Путіна.
А як ви про цю теорію, що він з Путіним розмовляв по телефону?
А я не думаю, що це, власне, можна підтвердити чи спростувати. А, і, можливо, це також є частиною внутрішньополітичної боротьби, власне, між демократами і трампістами, і частиною республіканців трампістами. Але я не виключаю, що дійсно це може мати під собою як, якесь, як, якусь базу, тому що, ну, власне, Ілон Маск є дуже серйозним гравцем в космічній індустрії, це правда. І ем, його ця взаємна пікіровка з цим дурачком Рогозіним, який, якого було призначено, власне, він до недавнього часу очолював космічне агентство Росії, е, власне, це така ширма, а за ширмою вони все ж таки намагаються якимось чином співпрацювати.
Роскосмос там. Так, а з грошима що тепер?
З грошима. А справа в тому, що сплачували за Старлінки, тобто Старлінки Ілона Маска, да, але гроші за Старлінки mm. давав американський уряд, ю ес ей ай ді, організація підтримки американського уряду, uh-huh.
Компанія.
Польща, а ще декілька суб'єктів. Тобто гроші там були не Маска, і, власне, йому сплачували за це. Єдине, що дійсно Валерій Залужний писав йому листа, про це написано, до речі, у вчорашній статті на сі ен ен. Збройні сили України направляли до Маска листа, дякували йому за те, що він все це організував, що він поставив, і казали, що на превеликий жаль треба розширення, треба ще там, здається, від чотирьох до шести тисяч терміналів. На що він відповів місяць тому, тобто це не зараз було прийнято рішення, в цьому листі він відповів: звертайтеся, будь ласка, до Департаменту оборони США. Таким чином, власне, оцей посил, що він відмовляється сплачувати за Старлінки зараз, це є маніпуляція, це є брехня, тому що рішення було, рішення абсолютно так.
Це правда. Бо багато хто пов'язали з, твіт, з твітами і експосла пана Мельника і так далі, але ж це дійсно було місяць тому.
Стосовно експосла, да, можна дискутувати, але mm. все ж таки нам потрібно сказати, що посол Мельник, він має свій стиль, він зробив чудову роботу в Німеччині за всі ці роки, тому не треба його сюди приплітати.
Ну і Маск епатажна особистість, та, і от тут от воно може бути десь півміри.
Да, звичайно.
Дмитро Золотухін з нами тут у студії. Дім, ну буквально хвилина у нас залишається, і якщо е, можна, підсумовуючи отаке е, п'ятничне е, резюме із огляду на те, що сьогодні свято.
Я вважаю, що потрібно здебільшого візуалізувати, що стане нашою перемогою. Вже багато і політиків, і спікерів озвучують те, що перемогою буде дезінтеграція Російської Федерації. Треба перетворити її на нормальну країну, і це, на превеликий жаль, потрібно буде, щоб ми це зробили. Тому що захоплювати її ніхто не буде. Я не думаю, що буде політичне рішення стосовно того, щоб українські вояки переходили кордон до Російської Федерації, але я вважаю, що з цієї території треба зробити щось толкове для того, щоб не передавати цю проблему нашим дітям. І я вважаю, що плани цього, цієї роботи є, ми їх формуємо і ми їх реалізуємо в найближчому майбутньому.